Всім привіт-привіт-привіт. Так, друзі, ну що, давайте починати. Марія, будеш першою сьогодні на розбір. Так, ну що, давай дивитися. Є в тебе референси і дуже цікава підбірка така, прям Сальвадор Далі. Не інакше. Є матеріали, є метали. Це гарний, цікавий підхід. Одобрямс. Є ось такий об'єкт. Так, ну, по-перше, давай ми так одразу привчимося, якщо ти до кінця не розумієш, що там в тебе буде, ти так, якщо що, на подачу показую ось таким чином. Мені цього буде достатньо. Бо іноді тобі самі може ось це, ну, якби заважати. Це недодумане підґрунтя. І мені здається, це може бути ок. Так, в тебе вже є питаннячка, читаю. У мене питання про структуру папок ФШ, а що логічно та зручніше. Окрема папка для АО всіх шейпів, окрема папка для френеля. Ага, папка обличчя, в якій лежать всі шари, рендер обличчя, рефлекси, френеля, т.д., окремо волосся, т.д. Так, коротше, я насправді рекомендую так, щоб ви самі розуміли, де і що є, щоб могли відкоригувати. В професійній роботі дуже часто бувають гайди, де арт-лід чи артдир просять, як правильно організовувати, тому що знають, що будуть фікси, чи багато членів команди будуть працювати з цим. Окремо, в мене дуже часто йде робота з дублікатами. Типу, в мене є об'єкт, є дублікат. Є, наприклад, просто на всяк випадок десь там приховані шейпи, щоб вони, ну, просто були. Тобто я тримаю оклюзію, навіть якщо я вже злив усе до купи і працюю вже в одному шарі, в мене десь є дублікати на всяк випадок, щоб я цю оклюзію мог використати, там маску із неї зробити чи що ще. Так, я за те, щоб у вас все було організовано окремо і по можливості ви могли завжди повернутися до цього етапу. Ось так. Так, що я тут цікавого хотів би додати? Мені подобаються ось тут кольори. Мені здається, що ось ця частинка виглядає трошки сплощеною. І як варіант ми можемо зробити ось десь тут, може трошки світла, прям нюансно на тілі. Я б, можливо, уникав би прям білих відтінків на волосі і був би трошки обережнішим з цим. Далі. Рефлекси знизу виглядають виразно, цікаво, одобрямс.
Тут мені ось цей безлад трошки мене засмучує. Тут багато контрастів в тінях, і композиційно воно таке все одразу ну, таке важке якесь. Тобто я б тут пооб'єднував ці тінюшки, можливо, уникав би білих таких відтінків, бо тут в тебе в референсах немає цих білих. Я б, можливо, рухався в більш кольорові світові штуки. І це, до речі, було б достатньо виправдано, то що світло проходить, навіть якщо тут є білий якийсь блиск, то під ним буде якийсь яскравий, якось тут. Тобто буде підповерхневе розсіювання. Ось ця межа красива може бути зроблена ось, наприклад, так. Тобто вона розсіює. Бачите, я тут таке рожевеньке додаю. Розсіює світло, жовтеньке, рожевеньке, буде класно. А ось ця штука, я не розумію. Ну тут видно, що ти просто не допрацювала до ось цими лахмоттями. Так, ось ці контрасти в тінях заспокоюють. Вони відволікають. Вони можуть бути, ти їх покажеш, все добре, але не так агресивно. Тобто це повинно бути все одно якось трошки більш спокійніше. Світло від цього ока, скоріш за все, якраз ми могли його активніше показати, особливо на слизовій оболонці ока. І ось тут ти десь все це можеш прям, знаєш так, там же інше око також світить, тому можеш підсилити. Якщо так вже знов таки думати, то може і тут десь воно є. Ось. Але мене більш за все хвилює поки сплощена частинка його з її, коротше, сферичного писку. Тому тут ось мікронюансно ми б могли це показати, бо без цього об'єма нема. Обдумай це підґрунтя, бо зараз явно видно, що він стоїть просто на столі, а не на якомусь просторі. Ось тут також в тебе трошки не вистачає переходів і проміжних відтінків. Як мені здається, на мій смак. Ось так. Там <laughs> мали бути прищі. Ну, є простір, так, завжди є простір під прищі. Так, там угрі, оспою побита моська. Такий прям емо-кіт. Такс. Ну, тільки він такий русий по кольору, не чорний, а русий. Можна було б ще йому сильніше цьому персонажу зробити, може, ось таку фактурність. Такс, файно. Добре.
Ти такий дизайн все одно знайшла, знаєш, такий 20-річної давнини. 20 років, ні, навіть більше. Десь 22 роки, 23 роки тому. Всі ці емо-бої, емо-кіди. Це так забавно. Така машина часу. Такс. Зелений ось тут на волоссях можна підсилити. Готи. Група Хім. Блін. Все. Зараз почну наспівувати групу Хім <laughs> і фарбувати очі в чорний колір. Так. Де там? Фанати Хім тут? Join me in death і так далі. <laughs> Не знаю, чому я згадав цей колектив. Вже, мабуть, вдруге. <laughs> Хартограма. Да. Так, ну тут добре. Мені здається, все виглядає гарно. Ось тут трошки об'єму, не вистачає контактних тіней. Вже такі, знаєш, дрібнички. Ось десь тут підсилити взаємодію. Ось як тільки ми додали там пару штрихів, вже... А, о, точно. Я дякую. Все. Для всіх поціновувачів групи Хім. Да, це було серденько і трикутник, точно. Все. От это да. Пентаграма. Так, тут куль. Не збавляй обертів, будь ласка. Так, Інна, твоя робота. Вау. Мама рідна, як тут також цікаво. Тут. Так, нагадаю, що коли будеш робити диплом, всю цю статую бажано буде вписати в якесь середовище. Можеш вигадати там газончики, десь воно там в парку стоїть, наприклад, ось так, да, там кущики якісь, кіпаріси, десь так розкидані. І світло неба буде на неї впливати, тобто тіні не будуть сірими, це не треба буде підредагувати, тут також по формі все це позакруглювати, рефлексові травички будуть, і з цим треба буде попрацювати. Тут також я бачу гарні манерні рішення, і в цілому мене влаштовує цей м'який шейдинг. Можливо, я б додав трошки цих artistical touch місцями, подивився, але так, знаєш, стримано, також не мелко, ось бачиш, у мене всього 1, 2, 3 штрихи, все. Десь, наприклад, ось, наприклад, тут, може так легко-легко, нюансно, ось на волосся, по формі. Тобто це більш такі художні прийоми.
Так, ну, якби не декоративні в плані того, що вони просто так по контуру йдуть, а саме художні, ось, щоб живописності додати. Якщо ось цей колір впливає сюди, то він, звісно, і сюди буде впливати. Тому цей фіолетовий, його якось треба повторити десь, хоча б маленькими мазочками. Ось ця штука виглядає вкрай вирізано, аж око ріже, не можу сконцентруватися на сірому. Може трошки тут допрацювати. Додавати тут ще один відтінок, варіант. Ну, тобто можна. Вона виглядає об'ємно, такий прям гарний шейдинг, професійно. Єдине, що мене ось ця штука збиває з пантелику, тому що, мені здається, вона повинна йти по формі. Тут вони такі суперм'які, і контраст цей можна було б, мабуть... Коротше, треба було б повторити ту ж саму контрастність. І якщо зараз порівнювати контраст між цим і цим, а потім між цим і цим, тут буде вище контраст. Тому, скоріш за все, заспокой ось цю лінію. Так, ось тут форму я б виправив. Мені здається, із-за ось цього мазочка вона отак виламується. Тому прослідкуй. Так, очі красиво як вийшли. На очах, до речі, може відбуватися світ, який навколо. Наприклад, ось цей сірий може так десь бути. Холоднуватіше ще зробити. Так. На волоссях, будемо відвертими, тут, скоріш за все, буде ось в якихось цих місцях агресивніші рефлекси, іноді вони прям можуть такі бути прям горячі, ось тут десь. Але цим вони можуть створювати підповерхневе розсіювання, таке додаткове самому волосі, буде гарно. Мені хотілося б, щоб ти ще подумала, знаєш, над чим? Можливо, над самим контрастом. Це такий також уже примха. Ось, наприклад, тут я бачу гарний контраст. Темне, світле, середнє, знов світле. Коли я дивлюсь на ось цю частку, ось ці частини дуже збіжні. І ось я думаю, тобто, може її зробити мавританкою? Питання, да? А може, правильно ж, може ж ми так зробити. Типу, теоретично ми б могли так підійти до цього питання. Не знаю, що тут, як тут її мавританкою зробити зараз. Ага. Може, колорайзом. Ну, давайте так, суто just for fun.
Але я б ще подумав над контрастом. Може, там суто нюансно замінити колір її, там не замінити, а підкоригувати кольор її шкіри та сукні. Ого, вона як вуглик такий стала. Але ідея полягає в тому, що її кольори і кольори цієї сукні, вони супер схожі. І це трошки відволікає і збиває з пантелику. З одного боку вона кльова, але ось тут створюється якась напруга. Ось цей елемент, її корсет, верхня частина, він не такий рожевий, і він йде трошки в інший колір вже. І це також, тобто, ламає загальну картину. Тобто він і не червоний, і не інший принципово. І це викликає питання. Тобто ти можеш його сильніше, темнішим зробити. Ось такі в мене пропозиціони до твоєї роботи в цілому. В іншому далі допілюємо. Можна ще спробувати, якщо буде час. Якщо ти будеш додавати легкі текстури по формі, то обов'язково тоді допрацьовуй трошечки силует разом з текстурами. Тут питання в мене <laughs> якби до роботи закінчується. Є ось такі, знаєш, більш композиційні. Умнічка.